У лютому дві тисячі двадцять четвертого головнокомандувач Збройними силами України змінився. На місце Валерія Залужного прийшов Олександр Сирський. Подоляк все одно продовжував робити заяви і давати публічні вказівки, що і як має робити вище військове командування України. У нас практично мільйон сьогодні мобілізовано, а по лінії фронту ті, хто був безпосередньо у війні, це двісті-триста тисяч, інші були далеко від війни. Але ж вони є, вони мобілізовані. Мені здається, що одне з ключових завдань пана Сирського – це якраз таки провести аудит, де, хто, як перебуває, і після цього сказати, яка додаткова кількість потрібна. Також Подоляк розповідає про те, за яким саме робочим графіком, як йому особисто здається, повинні працювати Т Ц К. дві тисячі двадцять третього в інтерв'ю Наталії Влащенко радник Єрмака Подоляк поставив під сумнів інтелектуальний потенціал Індії і Китаю. Так і сказав, що представники цих держав не аналізують наслідки своїх кроків, і вказав пальцем до голови. Мовляв, а що ви ще хотіли? Сказане ним про Індію та Китай миттю підхопила кремлівська пропаганда, аби налаштувати проти України згадані Подоляком держави. Радник керівника Офісу президента не раз говорив, що влітку двадцять третього він вже буде включатися з набережної Ялти. Він запевняв, що його оптимізм щодо звільнення Криму ґрунтується на логіці війни. Подоляк як мантру повторював з інтерв'ю в інтерв'ю про каву у Ялті. Для чого, запитаєте ви? А Бог його знає. Можливо, так дурно на нього вплинув Арестович зі своїми двома-трьома тижнями.
Ми точно за дуже короткий час, шість місяців чи п'ять, чи сім місяців, ми будемо знаходитись в Криму.
Так вот, смотрите, я готов на набережной Ялты с вами продискутировать будущее, пятилетнее будущее, следующее Крыма.
У травні дві тисячі двадцять четвертого у Львові без погодження з місцевою владою пройшов форум російської опозиції. Від «Слуги народу» на ньому виступав нардеп Олег Дунда, від Офісу президента Михайло Подоляк, який розшаркувався перед російськими опозиціонерами і вибачався за антиросійськість. Це нормально, психологічно це було не дивно, якби цього не було, сказав Подоляк на четвертій хвилині виступу. Сказав, до слова, російською. Доки Арестович працював таким же, як і він, позаштатним радником Єрмака, обоє любили виставляти спільні фото і ходили на ефіри до одних і тих же хороших русських. Після переходу Арестовича в опозицію до Зеленського шляхи Подоляка і Арестовича розійшлися. Принаймні про людське око.